Всім привіт! Сьогодні розмовне відео, тому що сьогодні я хочу розповісти про проект спільний, в якому можуть взяти участь як в'язальниці гачком, так і в'язальниці спицями. Так, в чому суть цього проекту? По-перше, проект називається сто зайців до Нового року. Ми під хештегом зберемо кожна майстриня по одному зайчику в, на хештегі. Так. Суть цього проекту в тому, що кожна майстриня в'яже або одяг, або іграшку, в якому буде присутня тематика зайця. Це може бути як светр у вигляді зайч... з капюшоном у вигляді зайчих ушок, можна зв'язати жакардом зайчиком. Не знаю, це реально або ні. Так. Ви напишете, мабуть, під цим відео, це реально або ні. Також тут можуть брати участь не тільки YouTube-блогери, а також в'язальниці з Інстаграму. Тому я подивлюсь, є хештег вільний або ні. Так, е- що я хотіла ще розповісти? Це те, що дівчата, які в'яжуть гачком, можуть зв'язати ще вушка зайчі. Це також буде зайчиком. Так, ми ще вчора поспілкувалися з дівчатами те, що е, ті, хто в'яжуть на благодійність, можуть зв'язати більше зайчиків і відправити їх е, до проєктів, які в нас відомі. Е, я так буду робити, тому що в мене вже вдома є зайчик на Новий рік, тому для продажу в мене не вдається продавати, на жаль, я би продавала їх. І тому я буду віддавати на благодійність. Але це не проблема. Так, я, я для себе у меті ставлю те, що я хочу спробувати зв'язати сто зайців, подивитися на свої можливості, скільки я зможу зв'язати. І тому буду записувати та ділитися з вами е, своїми результатами. Для дівчаток, які хочуть також спробувати, можуть, можуть також зв'язати кількість. І головна умова все ж таки залишається хоча б зв'язати одного зайчика. Або одяг у вигляді зайців. Я думаю, ці умови будуть дуже легкі і Надію, що ви приймете участь у цьому проєкті. Всім дякую за перегляд. Надію, що ви додивились до цього моменту. Напишіть, як, як би ви приймали участь. Я залишу хештег, який буде на протязі усього періоду до Нового року. І ви можете будете див-, зможете дивитися відео про, по цьому хештегу. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!